Бажаю здоров'я! Друзі, Зе Сарана найбільше боїться відповідальності за американським законодавством. Як тільки офіційно почнеться розслідування щодо розкрадання коштів, виділених на військову допомогу, як тільки вони офіційно потраплять у список підозрюваних, на них почнеться справжнє полювання. І все їхнє оточення буде відмежовуватись від них, як від заразних. І всі їхні схеми рухнуть в один момент. І де б вони не були, окрім як в Україні та ще в декількох країнах третього світу, їх при першій можливості заарештують федеральні маршали Америки. Ось одна із причин, чому вони так намагаються розсварити між собою весь цивілізований світ, зокрема Європу з Америкою. Ось одна із причин, чому Америка перестала надавати нам допомогу. Друзі, внутрішні вороги бояться відповідальності, справжнього суду та в'язниці. А єдиний для них вихід – це зломити нашу волю та підлаштувати країну під себе. Все йде до того, що вони стануть персонами нон-грата в усіх країнах цивілізованого світу. Я ще всередині двадцять четвертого року казав, що влада зрадників та мародерів веде країну в прірву, що вони підіграють ворогу, що ми будемо і надалі втрачати території. Та в результаті вони зіллють не тільки пів України, а й всі домовленості з міжнародними партнерами. Вони роблять все, що треба саме Путіну. Друзі, а ми маємо розумнішати, об'єднуватись та боротись. Часу обмаль. Бережіть себе. Слава Україні!